Отримати безоплатні інноваційні протези відтепер стане легше. Процедуру спростили і для учасників бойових дій. Йдеться про високофункціональні протези. Вони дозволяють людям з ампутованими кінцівками не тільки відновити базові функції, а й виконувати складні рухи. Раніше одержати такі вироби можна було лише через рік після первинного протезування. Крім того, урядовці скоротили перелік документів, які протезно-ортопедичні підприємства мають подавати в держоргани. Поговоримо про складне протезування військовослужбовців у нас в студії. В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник реабілітаційного центру «Титанові», та Олександр Солом'яний, військовослужбовець, ветеран російсько-української війни. Панове, ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, спрощення процедури. Спочатку до вас питання, пане В'ячеславе. Якщо порівнювати з строками, напевно, це такий гарний маркер, щоб зрозуміти, наскільки от спрощена ця процедура. Раніше і зараз, наскільки краще стало?
Ну, на порядок краще стало. Зараз ветеран може за місяць зібрати документи, подати на комісію. Комісії проходять кожен тиждень. І за місяць отримати рішення цієї комісії, це онлайн зразу ж проходить, і отримати саме головне, щоб були підвищені граничні ціни. Наприклад, от рука у Олександра, біонічна рука, держава зараз за таку руку сплачує 4 мільйона гривень.
А вартість її?
І це повністю покриває. Ще місяць тому за таку руку держава сплачувала 2,2 мільйона гривень.
Половину.
Да, і нам потрібно було робити фандрейзинг, потрібно було шукати гроші. Такі ж зміни пройшли і в протезуванні нижніх кінцівок. От зараз у мене електронне коліно Сілег. Раніше держава електронне коліно тільки через рік після первинного протезування. Зараз це скасовано. Зараз біонічне електронне коліно можна отримати зразу ж, якщо висновок зробили травматологи та протезисти, що цьому пацієнту потрібно електронне коліно, можна отримати, і держава заплатить за електронне коліно 1,7 мільйона Сілег. Раніше це було 900 тисяч.
А коштує воно все?
Це покриває. Тут добре, що фонд звернувся до протезистів, і 5 протезних майстерень дали свої розрахунки. І на підставі цих розрахунків були підвищені граничні ціни. Також, ще, як кажуть, вішенка на торті, да, це За державні кошти можна отримати електронне коліно Genium X3.
Що це означає?
Це електронне коліно повністю вологостійке, повністю четвертої мобільності. Це електронне коліно, на якому можна бігати. Це електронне коліно отримають ті військовослужбовці та ветерани, які повертаються в стрій, які працюють інструкторами, які воюють, і також активні, які займаються спортом, які участвують там в нескорених і так далі, які тренуються, які працюють, пов'язані з активністю. Да? І приклад, от я зараз передам слово Олександру, приклад завдяки цьому протезу біонічному за державні кошти Олександр працює у нас в протезному центрі і якраз відповідає за комунікацію з фондом соціальної політики, з фондом, який фінансує ці протези. Тобто завдяки підтримці держави він отримав роботу і він допомагає, він сам збирає документи, готові калькуляції, подає це в фонд, приймає участь в комісії. І це
У вас така мілка моторика потрібна, да, для всіх цих. Як довго ви вже з цим протезом?
Недовго, менше місяця.
У вас була первинна теж протезування було? Чи...
Це перший мій протез.
Ага. Тобто ви з цієї нової якби, когорти, так, за новою процедурою?
До цього в мене... Так.
Тим не менш, от я дивилася інтерв'ю з хлопцями, військовослужбовцями, в кого ампутація ноги або руки. Знаєте, от ми дивимося, це такі технологічні прориви, і здається, що так все легко, і нас робокопи просто люди стають, але все одно є дискомфорт, є натирання, так? А в чому була складність у вас, наприклад, реабілітації, в звиканні до цього протезу?
Дякую за запитання. В мене не було такого дискомфорту, про те, що ви кажете, тому що в мене, крім інноваційного біонічного протеза, є ще інноваційний метод кріплення. Це метод остеоінтеграції. Коли в саму куксу вживлюється спеціальний титановий імплант, чому і називаємося титанові, да? І на нього вже кріпиться протез, і тут немає ніякого куксоприймача. Цей метод кріплення дозволяє мені користуватися і носити протез протягом всього дня.
Які задачі ви можете виконувати, от, а які недоступні для вас?
Цією рукою?
Так, цією рукою.
Зараз, щоб ви розуміли, користування цією рукою – це як маленька дитина, да, от їй місяць тільки.
<laughs> Вчитеся?
Да, потрібно вчитися, і це дуже наполеглива праця. І це людина самостійно дуже важко. Для цього потрібен, звичайно, реабілітаційний центр, такий, як і в нас, да, де є досвідчені фахівці, які крок за кроком від самих простих задач і до самих складних дозволяють хлопцям проходити реабілітацію, і дівчатам теж, до речі, проходити реабілітацію і опановувати ці нові протези.
В'ячеславе, а в чому різниця? От у вас дуже чутливо, я так помітила, коли ви розмовляли, тільки торкнулися її, вона вже запрацювала, так? А рука і нога, от нижні і верхні кінцівки, в чому різниця виготовлення?
Біонічна рука. Стандарт біонічної руки – це коли є система керування, це комп'ютер на базі штучного елементу, 16, мінімум 16 датчиків. Цей комп'ютер бере сигнали з м'язів, обробляє їх, прописує сценарії, і тоді ви можете управляти рукою. Чому 16? Щоб управляти електронним ліктем, нам треба два сигнали. Щоб управляти ротацією, треба два сигнали. І кісті зараз шестиканальні. Оця кість шестиканальна. Що це значить? Це значить, що можна кожним пальцем його прописати і управляти. І от у Сашка кість таска, це топова кість, теж за рахунок держави, теж шестиканальна. Тобто верхні кінцівки складніше. У нас 16 датчиків, комп'ютер і повністю електроніка. Плюс навчання. Ну, десь за 3 місяці вони повністю опановують. Сашко ще місяць тільки працює. Нижні кінцівки, тут вже інші задачі ставляться. Це надійність, це вага. І сілег, наприклад, на цьому коліні можна швидко ходити, не можна бігати, і не можна ходити в душ, воно не вологостійке. А ось коліна Genium X4, це топова зараз світова коліно, в якому можна бігати, в якому можна купатися. Тому ці коліна і військовим, які повертаються. От я знаю, що вже азовці з 3-ї штурмової, маючи такі коліна, повернулися в стрій. Також хлопці, які займаються спортом. От у нас Сашко Талаченко має Genium, він дуже активний, їздить на всі змагання. Дуже приємно, що 3 роки війни і у нас в державі, я пишаюся цим, за державні кошти
Так, я пам'ятаю, ви неодноразово в студії у нас приходили і казали, що найголовніше – це щоб була можливість не тільки за гроші спонсорів, а щоб саме держава покривала.
приходили.
Да, я пам'ятаю. Бо це затягувало процес збирання коштів.
Да. Да, зібрати 4 мільйони, ви розумієте, і тут, ну, держава повинна покрити. На жаль, ми ще співпрацюємо з МОЗом, у нас нема ще відшкодування на остеоінтеграцію.
Що це означає?
Нема пакета в НСЗУ, да, тобто вартість імпланта, комплекта імплантів для остеоінтеграції коштує 23 тисячі євро.
Саме вживлення?
Операційний тиждень в приватній клініці, а ми оперуємо в приватній клініці, коштує 100 тисяч гривень, це десь 3 тисячі євро. Тобто взагалі це 26 тисяч євро. От зараз ми, я вам скажу, дуже тяжко зараз з фандрейзингом, і я пішов на те, що роблю благодійний збір зараз 10 мільйонів гривень на 10 комплектів титанових імплантів. І щоб замотивувати донорів, я розігрую машину, яку взяв у друга. Приїхав до друга позичити гроші на імпланти. Він каже, да, грошей нема, на машину продай.
Забрав машину.
Ну, добре.
Чим особлива ця машина?
Це Volvo XC90, новенька, красива. І ми цим приваблюємо. От зараз ми зібрали 6,5 мільйонів гривень, а ми себе ще обмежили по термінам до 19 січня, бо у нас вже на 20 і 21 заплановано 4 операції. І ми трошки хвилюємося, збори стали спадати.
Спадати.
Ми навіть ще робимо, я як кажу, я готов і танцювати, робимо концерти, щоб з аудиторію підвищити.
Черговий коли буде?
Черговий буде в суботу. Гурт «Барабанда», Ельнур, кримський татарин, до речі, дуже цікавий хлопець, енергійний, який погодився приїхати без гонорара і виступити. І він буде всією командою. Це дуже такий патріотичний, надихаючий гурт. Всіх запрошую.
Олександре, знову ж таки, розкажіть нам, от ви в інтерв'ю називали цей протез, коли вже отримали, я так розумію, і ви спробували, що це космос. В чому його космічність? І В'ячеславе каже про коліно, яке вологостійке. Тобто, а рука, якщо дощ піде?
Рука, от кисть, наприклад, вона теж вологозахищена, да, і її можна мити, з її допомогою можна там посуд.
Тобто ви посуд вдома можете мити, так?
Так. Це от та одна із функцій, яка мені буде потрібна в подальшому житті. Сама рука, от вузол ліктьовий, він не вологозахищений, але це можна одягом закрити, да, це зараз не така велика проблема. Функціональність руки, вона дозволяє мені користуватись її, ну, на 50% як звичайною. Да, от функції збережені. Чому? І я тут цей новий система КОАПТ, вона дозволяє керувати не просто м'язи ти напружуєш, як звичайні протези, а ти уявляєш, що ти руку зжимаєш, розжимаєш, в лікті там теж її згинаєш і розгинаєш, і вона виконує всі ці команди.
Ви зараз це озвучили, і в голові, напевно ж, ви уявляли це, а рука не рухалася.
А тому що я її відключив, тому що на момент, от зараз я тренуюсь, да, і вона іще робить такі, да, проявляє свій характер, і щоб не відволікати від такої теми, я її відключив.
Ага. Характер виявляє свій. <laughs> Чи не слухняна?
Але як тільки я опаную, я чекаю запрошення, і я зможу вас в студії показати всі можливості.
Майстер-клас.
Да.
І от такі протези, вони дуже дороговартісні. Вони на все життя чи все ж таки в них є термін якийсь?
У них термін 3 роки, гарантія від виробника. Ми цю підтримуємо гарантію, тому біонічний протез видається на 3 роки. Через 3 роки військовий знову може звернутися до держави і отримати новий сучасний. Кожен рік біоніка настільки швидко розвивається, що, наприклад, ми в цьому році плануємо зробити першу операцію по вживленню датчиків в м'язи. Зараз ця технологія проходить сертифікацію в Америці.
А що це дозволить, якщо вживлювати?
Це дозволить зараз у Сашка такий корсет і датчики на кожі.
Угу. Ага.
А ми вживимо датчики, і це ще одна мобільність. Не треба вдягати корсет. Він на ніч знімає протез і знімає корсет. А ця технологія, коли ми вживляємо датчики, сигнали і дроти, дійсно такі тоненькі-тоненькі, вони йдуть в кістку і виходять з абатмента. І це як роз'єм, як USB-порт, як ви заряджаєте телефон. Тобто він вранці прокинеться, він підключить руку, і все, і вона буде працювати. І ці датчики у нас будуть в м'язах.
Попит і пропозиція, яким є співвідношення? Скільки, я розумію, що біонічні, вони ж не для всіх, ви сказали, так, у вас ця технологія, коли вживлення в кістку, тобто там є вимоги, критерії, не всі підійдуть.
Да. Да. Це десь 10% від загальної.
Угу.
Ну, це ж дуже гарне питання. Скажімо так, така орієнтовна статистика. У нас 50 тисяч ветеранів з ампутацією.
Так.
10% від 50 тисяч – це складна ампутація. Це короткі, це верхні кінцівки, це 5 тисяч ветеранів. От для 5 тисяч ветеранів потрібні біонічні протези. В прошлому році ми зробили 57 остеоінтеграцій і запротезували 100 чоловік біонічними протезами. А у нас 5 тисяч.
Так.
Розумієте, да?
Є інші якісь державні програми, які забезпечують ці потреби?
100, ну, тільки фонд фінансує. Остеоінтеграція, я вже казав, на жаль, нема. Ми зараз тісно співпрацюємо з МОЗом. На погодженні у міністра знаходиться протокол остеоінтеграції. Після протоколу остеоінтеграції ми зможемо почати розробити пакет НСЗУ, це такий кошторис, щоб потім його затвердити і виділяти на це державні кошти.
Бо хлопці чекають. От я казав вже про збір, да? От ми 10 ветеранів вибрали на операції, запланували їх, і на цьому тижні ми ще додали двох ветеранів молодих, спортивних, активних. Там Ігор, він майстер спорту по боротьбі, 27 років, без правої руки. І ми зразу ж бачимо, що йому потрібен біонічний протез. І ще один Василь, у нього висока ампутація стегна, у нього було 10 класичних протезів, він з 22-го року. І він не може на класичному протезі, теж йому потрібна остеоінтеграція.
Шановні глядачі, доєднуйтеся до це як розіграш, так?
Да, благодійний збір, розіграш.
Шанувальники автівки,
Вольво чекає на вас, ми її розіграємо 19 січня о 6 вечора в ТРЦ «Республіка».
так,
Ця автівка зараз знаходиться в ТРЦ «Республіка», ви її можете подивитися, можете сісти за кермо.
придивитися і доєднатися, і зробити кількох людей щасливими, і щоб вони мали можливість отак от опановувати так нову свою руку і отримали ті ж самі функції, які вони мали до ампутації. Я вам дуже вдячна, що ви були сьогодні в нас в гостях. З вами ми ще побачимося. Тренуйтеся. Гостями нашої студії були В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник реабілітаційного центру «Титанові», та Олександр Солом'яний, військовослужбовець, ветеран російсько-української війни.